Більшість з нас зможе додивитися відео з гарним звуком, але жахливою картинкою. І навпаки, відео, якщо має жахливий звук і гарну картинку, ніхто таке навіть довше 10 секунд дивитися не буде. Тож сьогодні у мене на огляді fifine M9. Я б хотів перевірити, чи зможе вона забезпечити нас цим гарним звуком для нашого відео. На протязі всього огляду буде звучати відео саме з цієї системи, яка зараз на мені. І на протязі всього огляду також буде на мені. Мене звати Микола Оушен, ви на каналі Моушен. Давайте починати. А почнемо ми наш огляд з самої коробки, в якій приходить радіосистема. Коробка дуже файна, дуже гарно виглядає, гарний дизайн. І якщо чесно, я в ній би зберігав всі непотрібні кабелі, інструкції, все, що є від цього комплекту. І вона навіть непогано б виглядала б десь на полиці, бо і кольори в неї, і картинка, і якість дуже і дуже файна. Ось таку ми маємо коробку перед собою, у неї є ось такий тримач, схоже він з якоїсь атласної тканини. Я, чесно кажучи, перший раз бачу такий тримач для коробки і взагалі навіщо він. Але він тут є і це приємно. Давайте заглянемо всередину. Відкриваючи коробку, нас зустрічає ось такий приємний також кейс, який має також свою якусь невеличку ручку, за яку можна десь його закріпити. Правда, мені б не хотілося б, щоб воно десь так бовталося, бо так сама сумка затреться швидше і буде їй потім амба. В самій же коробці ми знаходимо інструкцію. Ну, нам інструкція не потрібна, бо інструкція потрібна тільки для нубів. Відставивши коробку, ми бачимо перед собою ось такий твердий кейс, який, в принципі, буде той самою транспортною конячкою, який буде всю нашу систему з собою переносити. Маємо ось такий приємний замок, який ми повільно відкриваємо, і перед нами ось з'являється наша радіосистема. Давайте же подивимось, що ми маємо в комплекті. Дві мертві кішки або пушки, або хто як їх називає, я їх називаю деткетами. Ми протестуємо пушок на вулиці, потім далі в огляді. І перший наш кабель ось такий дуже дивний, 3 на 4 піна, в якому написано to iOS. Іменно 4 піна – це to iOS. Це, я так розумію, до старих айфонів, і це достатньо нестандартний кабель. Приємно такий мати, навряд чи я буду або хтось інший буде використовувати його в майбутньому, так що він буде десь валятися в коробці. Також в мануалі не вказано, які самі кабелі до вас приходять, тому і важко через мануал перевірити, які кабелі до вас приїхали. Наприклад, бачив я на огляді, що у певних кабелів, які приходять разом з fifine M9, тут є невеликі такі бірочки є на самих проводах, які показують, куди, я так розумію, куди його штрикати. І що за взагалі це за вхід. Наступний кабель, який ми бачимо, це 3 на 4 піна, але без приписок до iOS, я так розумію, це до гарнітур, можливо, або до телефонів, до звичайних на Android, або, можливо, на Windows, якщо у вас таке ще залишився. Навряд чи люди з старими телефонами будуть знімати відео з цією радіосистемою, але все рівно Приємно мати кабелі, аніж їх не мати. Наступний кабель, який ми маємо в наявності, це 3 піна на Type-C. Напевно, він самий маленький, самий короткий, і взагалі це видно по ось цій пружинці. Але ми його протестуємо разом з моїм телефоном. І в принципі, у мене в комп'ютері також є Type-C, я також його протестую і скажу потім, чи вийшло в мене, чи не вийшло його протестувати. Кабелі ми оглянули, тепер перед нами залишився тільки кейс. Але перше, що приверне вашу увагу, коли ви подивитеся в цей твердий кейс, це не пушки і не кабелі, а скоріш всього ось цей кейс. Давайте же подивимося, що це таке. Діставши саме кейс, ми бачимо, що перед нами це є такий пластиковий важкуватий кейс. На передній панелі є індикація заряду. Якщо відкрити кейс, воно засвітиться ось так. Ззаді ми маємо Type-C. Людина або компанія, яка це розробила Type-C, повинна зразу же потрапити до раю. Дякую вам. Що ж, більше в кейсі тут зовні нічого цікавого, в принципі, і не потрібно, і немає. Тому ж ми відкриваємо нашу коробочку. Тут є магнітний такий замочок, який мені дуже подобається. Напевно, не тільки мені він подобається. І всередині ми бачимо ось таку наступну картину. Ми бачимо два мікрофони і один приймач. Якщо на цій картинці тут зараз в мене немає цих елементів, так як ми записуємо звук, мікрофон висить на мені, приймач на камері, і в моєму комплекті зараз нічого немає. Але тут повинні бути приймач і два мікрофони. Коли ви дістаєте мікрофон або приймач, він так нібито примагнічується. Так розумію, це якісь магнітні замки на самих системах, які, в принципі, не дають системі випасти, якщо ви якось неправильно відкрили, і воно нічого ніде не випаде. Ось як, наприклад, ось ця система. Я, напевно, треба прям його трясти прям дуже силою, щоб воно випасти або вдарити його. Так, його треба прям гарно стрясти, щоб воно повипадало. Тож, я думаю, це прям у повних рукожопів таке вийде, що у них система якось, можливо, випаде і поламається. Але, як кажуть, в житті буває все різне, так що це мати приємно такий замочок, це, я думаю, когось да врятує. Також на верхній кришці ми бачимо такі ароматизуючі прокладочки резинові, які не дають нашій системі всередині болтатися. Це правильне рішення, так як це дасть прожити довше самій системі і взагалі зробить її, в принципі, майже невбиваємою. Бо представте, ви кинули цей кейс або кейс ось цей твердий, ви кинули собі в сумку і ходите дуже довго, можливо, там забули і ходили ще довше, 2 тижні, 3 тижні. І що саме цікаве, що саме кейс дуже довго розряджається. Я його зарядив раз, і він не розрядився до нуля за 3 тижні. Я, звичайно, не використовував його, але він лежав і тримав заряд. Тобто саме кейс і заряджав ще й самі мікрофони. І на протязі 3 тижнів я був готовий взяти і записати відео. Це прям чудово. Ну, кейс і відчувається, що він важкенький, тобто в ньому повинна бути якась дуже гарна батарея. Давайте з вами подивимося на самий мікрофон. Це я дістав зараз лівий, здається, мікрофон. Я не знаю, як їх відрізняти, вони між собою майже нічим не відрізняються, що цей, що той. Єдине, що ви зможете зрозуміти це по правих, по лівих каналах. Як ви розумієте, два цей мікрофона – це лівий і правий канал. Ось у мене в руках є ось такий маленький мікрофончик. Він нібито здається маленький, але коли він висить у вас на шиї, мені він зараз відтягує футболку. Це не дуже приємно, я більше люблю використовувати петличку. І ось, наприклад, петлички погано, що тут не знайшлося місце для міні-джека, де б можна було встромити петличку і собі десь кинути ось цю систему десь, можливо, нижче, можливо, десь в карман його закинуть, було б взагалі чудово. Система має таку певну вагу, Я надіюся, що це допоможе довше йому прожити, тобто довше пропрацювати. Бо з автономністю я не замітив ніяких проблем. Дуже довго працюють мікрофони. Я надіюся, що ця вага в себе включає те, що тут збільшений акумулятор і посильніша антена. Наприклад, ми ще вийдемо на вулицю, з вами протестуємо ці інші функції. Що по кнопках на самому мікрофоні? Тут є кнопка включення-виключення. Правда, я не розумію, якщо є кейс, вона автоматично включається. Можливо, якщо якийсь є збій, вам потрібно цю кнопку буде нажимати, або кейс, не дай Боже, десь помре. Це буде, звичайно, мінус. Бачимо також кнопку ми синхронізації, тобто ланцюжок, і кнопку шумодава. Тут шумодав ми також спробуємо з вами позатестити на вулиці разом з пушком. Також ми бачимо, з однієї сторони є Type-C, дай Боже здоров'я тому, хто придумав Type-C, і сам мікрофон, до якого кріпиться пушок. Також ми бачимо ось таку кліпсу, яка, в принципі, можна вставити в hot shoe, яка розташована на камерах або на інших містах. Але навіщо мікрофон вставляти туди, не розумію, а ось приймач, я б сказав би, потрібно. На самому приймачі ми бачимо також декілька кнопок. Це є кнопка регулювання гучності лівого і правого мікрофону, або першого, другого, як хочете, так і думайте. Також кнопка є включення, також є кнопка синхронізації і є кнопка також моно і стерео звуку. Я так розумію, воно потім в режимі моно починає ці два канали зливати в один, але навіщо, якщо на пості краще мати два канали? Якщо чесно, режим моно-стерео – це взагалі дуже дивна штука, але можливо, комусь це знадобиться. Я не така людина, мені таке не підійде, тому я взагалі не розумію, навіщо додали цю кнопку. Зараз я записую аудіо на мікрофон fifine M9, підключивши його до Type-C до комп'ютера. Надіюсь, вам сподобається якість, це буде сира, необроблене аудіо, тож сподіваюсь, що досвід буде непоганий. Зараз ми взяли кабель міні-джек на міні-джек, який я підключав до камери, і підключили його до комп'ютеру. Надіюсь, аудіо непогане, через Type-C, в принципі, аудіо було непогане, а ось міні-джек мене трохи лякає, так як тут трохи нестабільна ситуація, але, надіємось, буде непогано. І так, друзі, ми зараз з вами в форматі мобільної зйомки. Це знімає телефон, мікрофон також той же самий, fifine M9, можете зацінити звук, ніякої обробки, скоріше за все, я не буду робити. Якщо вона взагалі знадобиться, якщо аудіо взагалі буде нормальне, бо можливо і ні. Ось така якість звука, друзі. Мене звати Микола Оушен, це канал Моушен. Що ж, друзі, ми з вами передвинулися на вулицю. Зараз вітер, птички співають, якісь чужі собаки гавкають. Спробуємо записати наш звук. Зайдемо за металевий сарай, тут справа від мене є, зліва від мене цегляна хата. Від мене до камери десь метрів більше 20, так точно, можете оцінити звук. Давайте спробуємо зразу вже перший тест, а іменно блокування сигнала тілом. Просто повернемося до камери задом.
Що ж, зараз я стою до камери задом, ви мене чуєте, мене звати Микола, мені 30 років. Це тест, коли ми повертаємося спиною до камери. Я надіюсь, сигнал щось да записав. Ось десь ми чуємо, пиляють пилкою, тобто для таких умов, мені здається, ще перевірити, щоб шумодав, було б дуже чудово. Заходимо за сарай, давайте дубль перший. Я заходжу за металевий сарай, в ньому багато ще іншого лахміття. Я знаходжуся за металевим сараєм. Між мною і камерою як мінімум два листа металу, пофарбованого, гарного, сірого кольору. Також, друзі, зараз я буду заходити за будинок, десь метрів буде вже 40, і плюс цегляна будівля. Давайте зайдемо. Ось тут у мене є невеликий каліточка. Ми закриваємо, ми знаходимося за цегляним будинком, ми проходимо ще, я повертаюся до камери ще тілом. Надіюсь, є зараз за звук, він не відпадає. Ось, походу, курка планує нестися і кудахче. Чи знеслася вже? Ні, курочка не знеслася, напевно, тільки планує знестися. Я стою на неї, дивлюся. Тепер я повертаюся до камери передом, і ми йдемо балакаємо за цегляним будинком. Вертаємося до нашої точки. Що ж, я повернувся на свою дистанцію до цегляного будинку. Я надіюсь, мене чутно гарно. Тепер давайте, хлопці, з вами зацінимо шумодав. Як я і казав раніше, на системі є три кнопочки. Є включення-виключення живлення, є кнопка, я так розумію, синхронізації, тобто це ланцюжок, і кнопка шумодаву. І давайте ж зараз перевіримо, який шумодав. Надіюсь, він не з'їсть все, що тільки можна. Нажав, тут ось загорілася лампочка біленька збоку. І зараз ви повинні мене чути з шумодавом. На вулиці зараз, як назло, зараз зменшився шум. Шумлять тільки десь вдалині автомобілі, нічого такого немає. Ні собаки, ніхто не бензопилою, ніхто не пиляє, як назло. Хоча б хотілося б почути би, щоб хоч хтось щось би доробив. Зараз включений шумодав на самому мікрофоні. Я надіюсь, ви мене чуєте. Воно не сильно зарізає слова, бо в тих оглядах, які я дивився, він працював дуже дивно, але переважно люди записували його в автомобілі, в якомусь такому оточенні, яке дуже сильно шуміло. О, хтось запрацював бензопилкою. Давайте побалакаємо. Бензопилка, правда, далеко, далеко десь автомобілі. Провіряємо наш шумодав. Мене звати Микола, мені 30 років, і ви дивитесь це відео разом зі мною. Дякую за увагу. Давайте же виключимо шумодав. Що ж, ми з вами виключили шумодав. Звук я в цій частині обробляти не буду точно. На ваш розсуд подивитесь, послухайте. Рекомендую слухати це в наушниках. І давайте же будемо повертатися до нашої студії. Студія? Що ж хотілося сказати в кінці. Це дуже гарна радіосистема, особливо за свої кошти. Кошти це досить невеликі. Гарний комплект, багато проводів, гарні коробочки.
Навіть зберігатися це все буде дуже красиво. Мені система зайшла. Лишень вона не підходить моєму параноїдальному мозку, який би хотів би, щоб ця система писала в себе. Звичайно, це вже інша цінова категорія, але я б хотів би мати завжди звук бекап, тобто, можливо, якісь поміхи, бо зараз багато деяких вайфаїв, сигналів, дрони, ще якісь випромінювання, і вони, можливо, можуть повпливати на якість звуку записаного. Якщо ви запороли звук, не дай Боже, і воно в себе не записало, якщо ви записували тільки якесь там, у вас є один раз тільки записати якесь інтерв'ю або ще щось, можна сказати, що ви в сраці, у вас немає ніякого бекапа. Наступний мінус, як для мене, це те, що система достатньо важкенька, іменно мікрофон її. Бо вони ось за шию мене тягнуть на футболці дуже гарно, мені це не дуже подобається. Я б краще використовував би десь мікрофон-петличку, вони легше, їх легше заховати, особливо на темному одязі. Ось цей товариш, він світиться, у нього є смайлик, все дуже гарно виглядає, тут якби не поспориш. Що ж, для кого ця радіосистема підійде? Я б сказав би, це підійде для тих, хто хоче покращити собі звук в своєму контенті, якісь лайфстайл-блогери, тікток-блогери. Не дуже на цьому знаюся, але це підійде також для людей, які записують дуже багато дублів. В принципі, ця система моїм товаришем і куплялася для створення контенту, в якому можна було знімати декілька дублів, щоб вибрати з нього найкращий. І от ось в таких сценаріях запороти звук можна, бо можна все прямо на місці поремонтувати і записати вже наступним дублем гарний звук. Також хотілося б сказати про довготривалість життя цієї системи. Завдяки кейсу і завдяки, я так розумію, вагі самих мікрофонів і приймачу, батарейки в них стоять дуже непогані, які і тримають дуже довгу тривалість життя цих систем. Наприклад, я проводив тест кейсу, і він міг спокійно 3 тижні пролежати на заряді, він підзаряджав мікрофони, і, здається, він навіть не опустився до половини. І можна було використовувати ці системи. Ви могли десь його покласти, забути за систему, і потім через 2-3 тижні взяти її і працювати, що є просто супер. Потім самі мікрофони також живуть достатньо довго. Я записував різні дублі, пробував з ними грався, то 2 години роботи вони спокійно вивозять, а так, мені здається, він може вивести і 4. Також нагадую, друзі, що все аудіо, яке було в цьому огляді, було записано саме на цю радіосистему прямо в камеру. Переважно, також були ще інші варіанти, такі як на телефон або на комп'ютер, але переважно ми писалися в камеру. Я рекомендую вам прослухати цей огляд в навушниках, хоча треба було дисклеймер на початку, але передивіться ще раз, поставте мені лайк, підписку, буду дуже вдячний вам. Або якщо ви хочете щось запитати або виправити мене в цьому огляді, буду чекати вас в коментарях, завжди їх читаю, буду радий вас там бачити. З вами був Микола Оушен з канала Моушен. До побачення.